дев'ятнадцяте березня. Цього дня у тисяча чотириста сімдесят четвертому році у Венеції прийнято закон про охорону винаходів. По суті, це був перший у світі закон про охорону авторського права. Проте, як свідчать історичні джерела, своєрідна форма авторського права існувала лише в Афінській республіці, а саме право на захист цілісності твору і заборона вносити до нього зміни. Перше пограбування банку в Сполучених Штатах Америки відбулося у тисяча вісімсот тридцять першому році. Із банку City Bank of New York англійський іммігрант Едвард Сміт викрав двісті сорок п'ять тисяч доларів. На той час це була гігантська сума, тим більше для найманого різноробочого Едварда. Грабіжника спіймали, процес над ним був показовим. Сміта засудили до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році у Києві відбулося Свято Свободи. Це була грандіозна стотисячна маніфестація патріотичних сил на підтримку української революції у березні тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, а також яскрава демонстрація піднесення українського національно-визвольного руху, яка засвідчила його масовий характер та прагнення патріотичного українства до національного самовизначення. До Помаранчевої революції дві тисячі четвертого року та Революції Гідності у дві тисячі тринадцятому Свято Свободи вважалося найбільшою і наймасовішою демонстрацією в історії України. Цього дня у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році помер український мікробіолог і епідеміолог Микола Гамалія. Вчений був творцем і активним популяризатором так званого інтенсивного методу щеплення. Він розробив і застосував на практиці план заходів щодо боротьби з епідеміями на місцях. На практиці активно боровся з епідеміями чуми в Одесі, холери на Донбасі, в Закавказзі та на Поволжі, висипного тифу в Петербурзі. Микола Гамалія проявив велику мужність лікаря та ученого, поставивши досліди на собі. Саме дев'ятнадцятого березня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року народився український поет, перекладач та публіцист Максим Рильський. Його найвідоміші поетичні збірки «На білих островах», «Тринадцята весна», «Слово про рідну матір», «Неопалима купина», «Троянди й виноград» та «Голосіївська осінь». тисяча вісімсот шістдесят четвертого року народився Василій Липківський. Він був першим митрополитом відродженої у тисяча дев'ятсот двадцять першому році Української автокефальної православної церкви. тисяча дев'ятсот тридцятого року народилася жива легенда сучасної української літератури, українська письменниця, шістдесятниця та поетеса Ліна Костенко. тисяча дев'ятсот шістдесят другого року збірка «Зоряний інтеграл» була розсипана ідеологічною цензурою і світу не побачила. Потім поетичному слову Ліни Костенко було оголошено заборону, її твори не виходили окремими виданнями до тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, аж до появи збірки «Над берегами вічної ріки». дві тисячі десятого року опублікувала Перший прозовий роман «Записки українського сумасшедшого», що став одним із лідерів продажу серед українських книжок у дві тисячі одинадцятому році. тисяча дев'ятсот тридцять першого року народилася Емма Андієвська, українська поетеса та малярка. У авторки відсутні типові народницькі мотиви патріотизму та життя селянства. Часто героями творів є митці, науковці та винахідники. Цього дня не забудьте привітати Константина, Федора та Олену.